Пошуково-дослідницьку роботу провели учні спеціалізованої школи №1. Школярі мали на меті краще вивчити культуру та літературу рідного краю, зокрема життя та творчість видатних постатей покутської землі. Про результати проведених досліджень, які приурочили 140-річчю із дня народження Василя Стефаника, розкажуть наші журналісти.
Коломийська спеціалізована школа №1 уже 40 років носить ім'я відомого українського письменника Василя Стефаника. Тому 140-річчя із дня його народження тут відзначають урочисто. Майже 2 роки учні навчального закладу працювали над науково-дослідницьким проектом.
Наша школа – це наша історія, тому ми, учні цієї школи, в рамках вивчення і підтримання кращих шкільних традицій розпочали пошуково-дослідницьку роботу з метою вивчення культури та літератури рідного краю, школи, видатних постатей Покутської землі, зокрема Василя Стефаника, Леся Мартовича та Марка Черемшини, членів Покутської трійці, колишніх випускників Коломийської гімназії.
Під час нашої дослідницької діяльності нам допомагали бібліотекарі, вчителі-предметники, батьки та соціально-психологічна служба нашої школи. Також нам допомагав волонтер, корінний американець, який навчає нас англійської мови. Під час роботи над проектом він не тільки вивчив українську мову, а й зацікавився звичаями та літературою нашого краю.
Найголовніше те, що в процесі пошуково-дослідницької діяльності ми змогли практично застосувати набуті знання, за допомогою чого змінилося наше ставлення до історії рідного краю, школи.
Завдяки роботі над проектом у нас сформувалися навички пошуково-дослідницької роботи. Виявилися здібності у груповій співпраці, ми набули комунікативних умінь.
Учні Стефаникової школи на обласному конкурсі «Я громадянин України» здобули перше місце. Ці школярі презентували проект для своїх друзів, однолітків, вчителів. Юні коломияни роботою задоволені. Кажуть, основне, що процес дослідження був цікавим, а результати потрібними і важливими для мешканців та гостей міста.
Щороку наш освітній заклад відвідують закордонні делегації. У нашій школі ми досконало вивчаємо німецьку та англійську мову, тому матеріали презентації про Марка Черемшину і Лесю Мартовича підготували вивченими нами мовами. Ми систематизували матеріали та розробили макет книги «Школа славна славою своїх вихованців».
Створено відеофільм літературними стежками Покутського краю, створено файл-презентацію проекту, випущено стінівки, поновлено матеріалами Стефаниківську світлицю, оформлено фотоальбом «Видатні письменники Прикарпаття. Наші випускники», оформлено стенди шкільних коридорів, оформлено розгортку хати-музей Василя Стефаника, проведено виховні години для учнів школи.
Зібрані під час пошукових експедицій цінні матеріали згодом будуть представлені у шкільному музеї, Стефаниківській світлиці, шкільній бібліотеці та стануть невід'ємною складовою навчання теперішніх та майбутніх школярів, знадобляться не лише учням школи, але й усім тим, хто зацікавлений в вивченні цієї історії та історії рідного міста.
Презентацію проекту провели в актовій залі першої школи. Основна мета заходу – ознайомити присутніх із літературною творчістю, зі здобутками, яких учні досягли під час дослідницької роботи.
Пошукова робота, вона тривала вже дуже багато років, але збиралося це впродовж 2 років у літературний музей, зроблений альбом з фотографіями цього музею. Кожен учень школи, ознайомившись з пошуково-дослідницькою роботою, він буде знати ім'я славетного випускника, чим він жив, його літературну спадщину. У кожному класі впродовж тижня будуть проходити виховні години, присвячені Василю Стефанику. Бібліотека підготувала свою виставку літературних творів Василя Стефаника.
Зупинятися на досягнутому школярі та викладачі не планують. Вони вже обговорюють наступні цікаві проекти, які можна дослідницькою працею втілити в життя.
Плануємо поки що підтримати зв'язок з родиною Стефаників, поповнювати нашу світлицю. Ми хотіли, можливо, зібрати якісь матеріали по місту Коломиї, для того, щоб, наприклад, от туристи, котрі приїжджають до нас, могли оглянути краєвид і знати, які ще у нас існують, які у нас в місті ще є цікаві місця, куди можна поїхати, відвідати які музеї, які історичні пам'ятки.
Такі заходи проводяться, щоб учні знали своє минуле, цікавилися творчістю видатних покутян і могли розповісти про наших знаних земляків гостям та туристам, які будуть відвідувати наш прикарпатський край.
Коломийська спеціалізована школа №1 імені Василя Стефаника гостинно запрошує випускників ювілейних років на традиційне свято школи. Захід відбудеться 13 травня о 16 годині в приміщенні актової зали школи.